Знов параноя. Коли вже в мене то пройде? Ой. Ладно. Фух. Так. Бутилку в руки. Чего? Ах ти мразь!
А ти чо мене б'єш?
Ти чо не с...
Е, ти чо? Ти чо?
Чо ти...
Хто? Хто мене б'є?
Чо ти не сидів і не дивився е, за тим, чи є щось на дворі?
Ой. Да?
Ми ж мали очередуватись.
А що?
Я посидів більше ночі, а ти?
Я я да я просто да я просто кимарнув трошки, і мені просто таке снилось.
З... Я-я. Угу. Трошки, трошки, а якби нас вкрали, вбили б, чи ще щось, оце було б трошки.
Хто хто вкрав? Ніхто.
Скажи мені, це б було б трошки.
Та ніхто нас не вкрадав. Та ніхто нас не вкрадав, ти чого?
На тебе положитись вообще не можна. Такий ти друг.
Та ніхто нас не вкрадав, ти чого?
Так. Чув?
Так.
Генератор! Генератор в ночовика то треба.
Це?
На, він не працюючий.
Слухай, дивися, я тут по я тут, до речі, не дивився по полочкам.
Він не працює. Сундук.
Подивися, може, тут щось є по полочкам.
Тут сундук є.
І що в сундуку?
О, патрони в тумбочці знайшов. І тут патрони.
О, ух ти, це якраз на мою пушку. Чекай, ти щось багато забираєш, тобі не кажеться? Так. Що, більше немає нічого? О, ще одні. О, мені якраз на мою пушку, бо в мене патрони закінчені.
А на мою.
Підходить на твою?
Нет, у мене інші патрони.
То давай мені, то давай мені.
Я всі вже викинув.
Куда? А. Дивись, тут лійка якась ще лежить. Не світи фонариком.
Яка, покажи.
<chuckles> Зачем ти світиш фонариком?
Просто. Бери в луки, в руки ламантіровку і йдем. Баран, чого ти не сидів і не слідкував?
Ну, пішли. Так, ну пішли, що, куди пішли ми з тобою?
Ні, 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 ні.
Що, знов? Що, знов вони тут всі зібралися?
Тварі.
Зі Диви, вони всі агряться на нас, короче.
Іди бийся з ними, давай.
Та чого ти чого ти мене пихаєш?
Ай-яй-яй.
А чо я? Давай разом.
Ладно, йдем.
Пхайся. Так, ну, короче, я беру цю чупакабру на себе.
Давай! Давай!
Ё-моё!
Патрони!
А!
На тобі, на, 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 на.
Як чупакабра жорстка якась вообще.
Бутилкою.
Так.
На, йоперметр! Скільки вас?
Ти дивишся, яка вона зубаста вообще, от офигеть.
Ви ще тварь. На. На.
Так.
Ідем звідси сюди, туди, туди.
А вони на мене всі нападають.
На, на, на.
Та чого ти ніфіга не робиш?
На, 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 на. Ідіть сюди, тварюки.
У мене що, однопатронна ця?
А, а.
Воно однопатронна фігня?
Скільки вас тут розвелось?
Я не знаю.
Інопланетяни, а! Чого їх так багато?
Я не знаю, тут їх куча просто немерено. Тут під деревами десь.
За ніч прийшли, а я казав, треба було слідкувати нічкою. А ти що робив?
Ну я слідкував трошки. Так, ну я тут вроді повбивав.
Ти де?
Трохи. Ти де, де?
Я тебе бачу, стій на місці.
Де?
Стій на місці, я бачу тебе.
Що, що, що? Де, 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 де? О, ти тут?
Треба було слідкувати нормально.
Де хто мене б'є? О, диви, знову вони, коротше, тут всі зібралися разом. Фігня, просто капець. Боже, дивись, воно ще так пригає.
Йошкін кот, що там таке?
Та не світи там фонариком, блін.
Та я не свічу. Подиви, що там за мікроб.
А що, який мікроб? Я нічого не бачу.
Дивись.
Що, що, що? <gasps> Йопересете, то що таке? Е, відчепися, блін, придурочна якась, непонятно.
Скільки в нього обойми треба всадити?
Я не знаю, що, що происходит.
А, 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 поможи мені, поможи, я зараз помру.
Чекай, оця пририжа. Дивись, вони ж тут пригають.
Поможи мені, поможи мені.
Давай, стріляй, коротше, в неї, вона якась велика, да?
Я в неї вже скільки обойми засадив.
Блін, на мене тут чуп... чупакабра, коротше, якісь напала.
Чукапабра.
Да.
Чукапабра.
Давай, стріляй, коротше, в цю фігню, дивись, яка вона велика. Вона на мене повернулася своєю мордою, коротше, бий, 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 я тут Всьо!
Yes.
Пішли. Блін, якісь придурочні чупакабри, коротше.
Чукапабри.
Да, <laughs> чупакабри вообще.
Я більше не маю патронів на цю оружие.
Всьо, клас, ми вбили, да, всі вбили, чи там ще якісь?
Я більше не маю патронів на цю зброю.
То відбивайся ножем. А, ще одна чупакабра.
Тобі це смішно, у тебе були там патрони.
Які патрони? У мене тут всі підряд.
Ти ж знайшов патрони, а я ні.
Капець вообще.
Боже, Катінька, ми до... Ма... А, ні, ні, ні.
Що, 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 що там? Подожди, на мене тут напали. Що, отсюда якісь придурочні, непонятно. Що, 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 що там? Женя, що там? А куда Катя пропала? А куда, куда, в смысле, куда вона пропала?
Чому так?
Ку- Куда вона пропала?
Чому, коли ти появився, Катя почала пропадати? Куда ти її дів? Скажи мені.
Ну, куда? Сюда. Я нікуди, я ж з тобою постійно був. А чо ти бочками заколотив? Ти міг інш... чимось іншим заколотити. Блін, там ще зграя, короче, дебілів.
Да, то чого ти так і не зробив?
Давай, короче, тут ще куча того.
Я застряг.
Бля, жесть, вона тобі в жопу вкусила.
На, на.
Так, що нема, да, більше? А та вообще ніфіга, да? Типа, і пофіг.
Я тобі що, якось непонятно.
Хух, добила його.
Ага. Так, і чо, і куди тепер?
Куда ж Катя ділась?
Не знаю, тут що, нічого немає, да?
Серце болить. Ага.
Мені кажется, тут треба трошки віддихнути.
Ага.
Давай віддихнеш.
Ага. Ага. Я поки, я поки буду віддихати, то там Катю.
А я не знаю, де що. Ти думаєш, з Катєю щось буде? Що там?
Закрий мене. Стій, відкрий, відкрий, відкрий на секунду.
Точно, думаю?
Держи всі речі.
Е, нащо? Куда?
Закинь їх в бочки. Я не можу зараз себе якось здержувати.
Бочки?
У мене просто все. Я можу.
Ти прям хочеш посидіти без речей?
Я можу. Я хочу.
Типа, чи що?
На, одежку теж забери. У мене голова.
А що, ти що, будеш там сидіти?
Голова болить. Я лишив собі чай.
Будеш там сидіти, чи що?
Да. Хоч іди до мене, поп'єм чай, поговорим.
Точно? Ти впевнений?
Сі- Іди сюди, поп'єм чай, поговорим.
Ну, давай.
А... Ти кнопку взяв?
Ой, чекай, я штани твої забув. Ой, я походу не Ні.
А ти кнопку взяв? А, в мене є кнопка в запасному кармані.
Я твої ці б бутси взяв, короче.
У мене... Сідай. Боже, в мене голова щось тремтить.
Що, що, що?
Я... Не, та ти не роби нічого.
Що, що?
Не знаю.
Ти щось хотів сказати?
Ото як ми вибігли з монстрів, ото як ми вибігли від монстрів, ми їх вбивали.
Що таке?
У мене як будто голова закружилась. І за Каті, та Катя, хто її краде? Навіщо це їм? Я не можу зрозуміти.
Я не знаю вообще, що происходит.
Ладно, я посплю на цьому прекрасному стульчику. Тобі б теж не помішало поспати. А то ж цілу ніч не сидів, так?
Ну так я виспався.
Ага. Все, давай.
Да? Чё?
Чо де ма?
Э.
А.
Что случилось? Я не понимаю.
Чо так погано? Чо я так хочу блювати?
Стоп, стоп, стоп. А! Э, а хто мене вдарив? О, е, що случилось? Де ми? Чекай, стоп. <gasps> Тобі погано? Е, Жень? Тобі погано?
Я виругав.
Тихо. Я бачу, злий.
Я. Ох.
Фу. Так, що ми знов попали сюди?
Ох.
Так, ну, ти міг би це зробити не при мені.
Блін, ти бачиш? Ми знов в цій тюрмі.
Ага.
Не підходь близько, вони б'ються.
Тупіці! Пішли від нас! Ах, ви барани! Піднімайся наверх.
Блін, а пішли.
Я не можу з тими е, амфібіями якось спілкуватися.
Ага.
Вообще, амфібії недоділані.
Так.
Щас сломаю просто.
Делай.
Хоп.
А ти думаєш, під цим ковриком щось б є, бо щось тут раніше коврика не було?
Амфібії. Дивись, дивись, на нашому взгляді.
О, ух ти, класно!
Чикс.
Ой, що це за фігня?
Назад рамку. Так, ти підібрав бейсбольну біту?
Да, блін, а пішли отсюдова, якісь чели, короче, бий їх, гля.
Пішли от нас! Тварі! Певно, вони нас хотіли на експерименти кудись забрати. О, дивись.
А вдруг, да, може таке бути, конечно.
Чого й біля нас ті іменно ходити? Ламай коврик.
Так, я заберу вишку з собою на всякий случай.
Ламай коврик.
Давай.
Ой.
Давай.
А що тут?
<gasps> Дивись, тут якийсь блок, якийсь такий дивний, чи то тінь падає. Я не можу поняти, але тінь якийсь іншого блоку.
А ну, а що? А тут що?
Що там?
А, тут кнопка є. Стій, відійди.
О, кнопка? А це що за блок? Він відлічається.
Я забрав.
А, а, тут просто тінь падає.
Ти забрав кнопку?
Е, ні, я не забра а, вот, да, я забрав кнопку.
А, тепер да. Тихо, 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 закривай, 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 закривай. Дай кнопку, дай кнопку, дай кнопку, дай кнопку.
Тихо тихо тихо. Секунду, секунду.
Дай кнопку, швидишки, швидишки.
На, тримай. Так. І чо, від чого та кнопка? То від звідси йде?
Щас будемо топашити.
Ну пішов ти отсюдова, чувак, блін.
Та уйди ти, чел. Тихо.
Всё, я його вбив. Давай, виходимо. А, ти чо тут такое?
Я тебе відкрию.
Стоп, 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 стоп.
Тихо, тихо, тихо.
А де Катя?
Бач. Катя. А Катя з нами!
А Катя? Тута. О, фух.
Помниш, її теж вкрали. Бандит!
Так, диви, він крутиться тут біля когось.
На!
Короче, вбивай його.
У мене три хп, у мене три хп. Дивись, тут зарубасили когось на ліжку.
Так, давай сюда, сюда, сюда. Жесть вообще.
А, а помниш, тут замість Каті...
<gasps> Капец.
Кать, ми тебе скоро випустимо, зараз не самий час.
Да-да-да, Кать, не переживай.
А помниш, короче, тут Данька ж сидів. Чуєш, відійдем, щоб Катя не чула. Тут теж чел здох.
Ага.
Помниш?
Капець, дивися, прям його розчли Що?
Помниш, там, там же ж Данька сидів. Як думаєш, де він зараз в даний момент?
Е, знаю, може, з ним щось зробили, тут куча кров'яки.
Ідем, ідем, ідем.
А де а де його місце? Чекай, стоп.
Тихо, тихо, тихо.
А, тут знов той чувак.
Спину. На! На!
Давай. Так, що тут в руках?
Я в спину зайшов. Лупаш, лупаш!
По бочках.
На!
Бачиш щось по бочках?
Ні, чекаю.
Знайшов? Щось тут вообще пусто.
Тихо, тихо, тихо. Все чекай.
Так, що там? Ой, ой, я щось зламала, я не знаю, що зламала.
Що ти зламав кап... На що тобі капкани? На що тобі капкани?
Ну, щоб не попасти, типу.
Дивись, кофе візьми. Кофе нам понадобиться.
А, ага.
<gasps> Так, тут нічого, да, немає більше?
Я реси свої знайшов! Мене хтось стріляє.
Ой, класно.
Ми забираємо.
Ой, я свої теж знайшов. Та пішли ви отсюдова, непонятні якісь, що.
Бий їх, бий їх.
А, тут Даня!
В смысле? Тікай, тікай, тікай!
Тут Даня, серйозно?
Тікай в нашу камеру, в нашу камеру!
Ні, а!
Тікай в нашу камеру!
Мене щас б'ють! Ні, ні.
Нашу камеру, наша камера! Заходь, заходь, заходь!
А!
Та я тобі відкрию. Заходь!
Тихо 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 тихо. Ти ти бачив, там Данька? Він з пістолетом, короче, там ходить.
Даня?
Да, він дуже похожий на Даню.
Може, ти перепутав?
А а що він там робить? Він що, з ними заодно?
Може, ти перепутав? Може, це тобі побачилось?
Я свої речі, короче, забув забрати, блін.
Нічого, я зато не забрав. Ну, я зато забрав. Щас ми їх всіх.
Ти мої речі забрав? А.
Ні, я забрав просто свої речі.
Ой.
Щас ми їх всіх понакидуємо.
Ой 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 ой.
Тих тварей. Вообще, якщо це реально Данька, ну то йому не жити після такого.
Так. Слухай, давай я спочатку свої речі візьму, бо тут якийсь пакет.
На тобі, на, на.
Давай їх всіх, короче, за це дивися, тут чувак живий.
За хепселем.
Диви, тут чувак живий. А!
Жесть. Але він ледь ходить. Чув?
Ага.
Я ножом буду битись, він більше мені до.
Ага, бачу, да, йому погано. Тихо тихо тихо.
Чуєш?
Давай вернемося. Чо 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 чо?
На бутилку, вона як будто сильніша.
Е, ну, спасибо, але, типа, дивись, е, да одинаково, в принципі.
Ну, пофіг якось.
Слухай, я хочу свої реси забрати. Пішли за моїми ресами, тоді будемо розбиратися.
Тем, тем, тем. Дивись!
Так.
Це really Данька!
А, він там з піс пестиком ходить.
На, ззаді!
Тихо. А! Чо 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 там?
Ззаді підійшов. Реально, це Даня.
Нічого, да, нема більше?
Жесть. Ідем на то місце.
Що?
Іди за мною. Йогурт.
Та тихо.
Бляха, опять тебе з жопи спасати. Ідем за мною. На, на, на ципочках.
Ага. Всё, я вибігла.
За мною, за мною, за мною, на ципочках.
Куда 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 куда?
Вот я, вот, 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 вот. Тихо, тихо.
Слухай, може, з Данею потім розберемося? Може, він нічого нам не хоче зробити?
Да, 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 да. Просто тихенько.
Дивись, він там просто ходить, він на нас не нападає вроде бы.
А, а чому його бандити не б'ють? Він же ж сам казав, що він в тюрмі був.
Да, а може може, просто, може може, вони його взаперти держать?
Якось странно, якось странно, чесно.
Так, а де мій сундук? Де ти казала, що тут сундуки є?
Шукай. Вот тут десь. Шукай, шукай.
Так.
Я знайшов, я знайшов твої реси.
Тихо, вот.
Вот он, в оцій верхній бочці.
Да, я я знаю. А, ё-моё!
Даня в нас стріляє! В Даня в нас стріляє!
Тихо!
Получай, тварь! Получай! Вот тобі за все! Я його вбив!
Що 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 що? Що там случилось?
Я вбив Даню! Я Даню вбив!
Ти вбив Даню?
Я Даню вбив!
Так, ну мої реси вони тут, да.
Так, в мене тут якийсь капкан, ну ладно.
Це я винен. В смерті Дані я винен.
Так, чё думаєш? Ти? Я не думаю, что
Я його застрелив. Я його застрелив.
Да?
Ні, він же ж нам поміг. А хоча, може, він був предателем.
Чекай, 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 бо я тут розбираюся щас.
У мене нервна... У мене паніка. У мене паніка, я не знаю.
Що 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 там?
Він не за мене помер, да?
Чекай, тут телефон твій, походу.
Телефон?
Чи в тебе чи в тебе є телефон?
У мене немає з собою телефона.
А, тримай, вот, кажется, вот він.
А, тому ті тварі в нас вже позабирали все.
Ага. Так, ну я думаю, мені ліжко <unintelligible> потрібно.
У мене немає патронів на перезарядку на мою. Чуєш? У мене немає патронів на перезарядку моєї великої. Е, тої.
А а які ще патрони? Так, тихо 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 тихо. Тут ще один ходить чувак, короче, бий його, да.
Ламаєм їх! А, на вам, тварі!
Да, давай.
Тварь! Тварь!
Давай прям.
Уйди!
А!
На тобі! На! На!
Всё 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 всё. Всё, ми розправились.
А це, чуєш? А це скелети, певно, помниш, це скелети, певно, старих отих бандитів.
Да, всё, всі? Да.
Даня!
А тут іще один ходить.
Даня був з ними заодно! Він нам набрехав!
А а він же ж сказав, що тут кормлять, типу, і він взаперти. Він нам набрехав.
Значить, він був, він, певно, був главарем банди.
Один один із них, думаєш?
Ладно, йди забирай, е, йди забирай Катю, а я розслаблюсь.
Слухай, давай заберемо ці капкани, бо їх тут щось забагато для нас.
Забирай Катю, а я поп'ю чайок.
Да, давай, всё, я піду щас е, по Катю, давай.
А. М. Який ж добрий чай вони роблять. Все, напився. Ох. Жесть, я не знаю, що робити. Капець. Ех. Ну ти там довго?
Да, всё, я Катю взяв.
То добре.
Да.
Неси її.
Я якщо її занесу, да.
Неси її на руках, а я йду відкрию прохід нижній, добре? Давай, неси її.
Ага, щас, да, да.
Ще.
Несу, несу.
Оба.
Так, всё, Катька, пішли.
Ідемо. Швидкіше йдемо понизу.
Ага. Да-да-да, пішли, пішли.
Ти бачиш мене?
Е, де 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 ти?
Ну, я вже спустився. Так, так, оп.
Ага, я її несу, да.
Падаємо. Ой!
Обережно, обережно. Так, Кать, спускайся.
Так.
Так.
Ти забрав Катю?
Та, забрав.
Все, неси її обережно.
Так, ну ми чо, назад, да?
Да, йдемо додому. Сьогодні був тяжкий день. А,
Надіюсь, що монстрів по дорозі знов не зустрінем?
надій. Та ні, ми ж всіх перерізала, типа. А, де ми?
Ага.
Неси Катю.
Так, ну ми, здається, да, отут, а, да. Всё, пішли.
Ага, вот тут, вот тут все, все.
Да, я, якщо що, її занесу, давай. Давай.
Давай, неси її. А, я поняв, ти її закутав в свою одежку, да? Щоб їй тепло було.
Да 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 да.
Так, а, ладно.
Всё, я пустила Катю.
І... Добре. Знаєш,
Хочеш перепочити?
знаєш, да, я перепочину, але ти теж вночі чув звуки від цієї стіни?
Стіни?
Да.
Е, ну, я щось чую, якийсь гул, але я думала, що це на вулиці, а не в стіні. Ти думаєш, там щось в стіні є?
Ну, я просто спав біля стіни. Не знаю. Можливо, щось.
Ти думаєш, там щось є по ту сторонку? А ну чекай.
Ну, бо ми живемо в підвалі цього дому, який заколочений, а в цьому домі всі мертві. Так що я не знаю, можна завтра буде піти, піти на вилазку.
Ти думаєш Да?
А зараз вирубай, вируби світло в Каті.
Ну
І лягаємо спати вже.
Ага.
Фух.
Всё, Кать, давай, відпочиваємо. То щось ми капець.
Так, нет, бочки бери, бери бочки, закриваємо.
Ага, да.
Ну, зак- закладаємо.
Давай, закладуй, короче. А я поки приляжу.
А, чик. Оп, чик.
Слухай, може мені поспати біля Каті, щоби, типу, ніхто не вкрав?
Угу. Сейчас.
Прослідкувати.
Чикс. І ще одну бочку треба.
Як думаєш? Чи бути тута? Думаєш, все буде окей?
Спи з Катєю. Спи з Катєю, а мене лучше не підпускай.
Да, я буду тута біля неї, біля неї тута буду.
А мене лучше не підпускай, у мене якісь останнім часом нерві сриви.
Добренько, всё, я буду слідкувати.
Объясни Каті, що вже все добре і треба спатки. На добраніч, Йогуртос.
Мгм.